Доброго дня! Ви на каналі з Богданом та Миколою. На пасіці провели багато робіт. Ну і в принципі, що би хотіли, хотів би сказати і поділитись, яку першу помилку зробили весною цього року. Цього року ми йшли дуже сильно на розширення пасіки загальної, з п'ятдесяти восьми вуликів вийшли на сто сімдесят вісім. От, була допущена помилка, що ми поспішили іменно в травні місяці. Так, квітень-травень. От, ми ще не виводили, не вивели своїх маток, от, а замовили були неплодні матки. І почали в, в травні місяці, орієнтовно десь десяте-п'ятнадцяте число було, сильно ділити сім'ї. То, що ми їх поділили, як такої проблеми не було. Бджола відбивалась, ми їх трошки підгодували. В принципі, все було нормально до моменту обльоту маток. Неплодними матками, ну, не радив би займатися і підселяти в сім'ї або відводки. Ну, отримали ми проблему, вона ще на початках, вона нам в масу, в принципі, була пішла. Частина маток була обльот, обліталась нормально, частина маток не обліталась взагалі. І сім'ї пішли в трутовки, відводки, сім'ї, блін, в трутовки. Частину вдалося вивести зразу, ну, як такої проблеми страшної не було. От, а частину сімей, фактично дві сім'ї були залишились, е, в попередньому відео був говорив, е, за тих, що впали. Ну, до осені ми їх вивести вже не могли. Різні варіанти робили, підселювали матки, плодні, неплодні, ну, варіантів було дуже багато, але по факту ми зайшли до того, що сім'я все ж таки впала. Дві сім'ї ми були втратили. В серпні фактично ще дві сім'ї якось вивели, зараз вони слабенькі на чотири рамочки, ну, такі три, три, три таких потужних, а чотири я би не сказав, що так є. Але по факту якось вдалося вивести. Ну і біля десяти сімей це було трутовки з неплодних маток, яких ми були підселювали. Ну, це був жах. Ну, блін, ну не займатися. Я не знаю, може комусь виходить, може комусь не виходить, може комусь вдається по факту е- працювати з неплодними матками, іменно зразу на відводок і залишати, залишати в сім'ї. Ну, нам не пішло. Ну як не пішло? Ну, це і додаткова проблема, яка, напевно, нікому не потрібна. От, е- чи на другий рік ми це будемо робили? Ні, не будемо робили. У нас є ще плани на виїзну платформу і ще на одну пасіку. Ну, точно плодними, неплодними матками займатися ми не будемо. Ну, по факту ми зараз виводимо свої, вже навчились виводити і будемо виводили. Ну, краще дати їм обліт, от, і підселювати плодну матку, ніж бавити з неплодними. Це не тільки проблема в тому, що сім'я може, матка не облітатись, сім'я може зайти в трутовку. Не в тому суть. Обльот, я не знаю, може в когось був інакший, але в нас він затягував до трьох тижнів. Ну, це є довго, ну, блін, я не знаю. Якщо обльот неплодної матки Я не знаю, я не буду судив, я по факту говорю те, що є. Три тижні це є обльот, і фактично до першого засіву матки займало часу. Ну, блін, двадцять один день це можна було не бавитися з неплодними матками. Е, на вихід плюс обльот. В принципі, на одно і те саме виходили, що можна було зробити відводок, дати їм можливість витягнути маточники, з яких би вони випустили свою матку. І я думаю, варіантів е, менше би було з того, що е, матка вийде і облітається. Ну, як показує практика у нас на пасіці, ну, більша частина обльотних з маточників, коли ми залишали, ніж е, з підселених неплодних. Ну, це помилка, яку ми допустили цього року. Е, допускати ми її більше не будемо і займатися, ну, в принципі, такою е, ерундою теж не будемо. Ну, я не знаю, як кому. Тут е, кожен може судити е, по своєму досвіду, кожен може судити по своєму, по своїй практиці, але в нас воно не пішло. Неплодні матки, так, без проблем. Підсаджували, робили, ну, відводки, проблеми не було. Якась там десь, не десь сім'я могла зайти, матка пропасти, зайти, не проконтролювати, зайти в трутовку. Ну, блін, те, що ми зробили, були весною, а потім мучились, то ні, робити ми цього не будемо. Це була, напевно, основна помилка в нас того року. Було ще декілька таких менших, але я в них, за них розкажу в наступних відео. Всім до побачення!